Звернення, це вже як наслідок, ну, як варіант.
То вже це постфактум, так.
Ну,
Ще якісь думки є, колеги?
Переходимо до оцінювання.
переходимо до оцінювання. Як, в якому типу?
Починаємо з того.
З того, з цього, давайте з того.
Ні.
А що то я вас ваше забрав?
Ви вчора мою забрали, до речі.
А як, якщо своєї
У вас в кабінеті.
Так буде нагода вам прийти до них.
Білий лист. А я вона
Ну, в нього трошки легше другого кандидата було завдання.
Там ручки є.
Завдання.
Ну, перше, це таке завдання суто управлінське. Знаєте, тут, якщо ти не був керівником і ніколи не стикався з доганами, їх призначення і зняття, ну, важко відповісти. Тут, в принципі, легше, тому що кожен вчитель з таким може стикнутися.
Да.
Знаєте, якщо ти вже не знаєш, там, які є положення, то ти хоч якийсь там алгоритм дій знаєш, що все одно ж тобі треба побігти до медичної сестри, так?
Мгм.
Ну, то есть, загалом алгоритм оцінювання.
Ну, бо це стається в кожній школі таке.
Да.
Якщо там не істерики, то травматизм точно. Там десь впав, там десь парта на тебе, там десь побилися.
Да. Один штовхнув другого.
Так, і по-любому всі керівники проводять роз'яснювальну роботу з цього приводу з своїми педагогічними працівниками.
На плечах кров, це дуже багато очікувалося.
Ну, трошки легше в цьому плані було відповісти, хоча б наполовину.
Як попало кандидатам? Це вже лотерея, ну, лише Ярослав Степанович, будь ласка.
Ну так. Важке рішення.
Важке рішення, так.
Важке, тому що...
Але ж тут є критерії оцінювання.
Так, я підчитую
Ну нічого.
Чекайте.
А скільки?
хвилиночку.
Не знаю. Кожного є своя думка.
Ми конкурсантам не будемо порушувати, що саме таке рішення. Так, є результат оцінювання.
Так.
Ні, вони Завершення конкурсу умов ознайомлюватися
Тихо.
Так я теж подивлюся.
з. Ага, ну ні, то хоча б що пишуться терміни, ну, матеріали, я читала це, що не
Тихо. Та ролі ніякої не грає. Та нічого.
Ой.
7, 10, 12, 14, 16. Так? 7, 10, 12, 14, 16.
16 на 6, Василівна?
Скільки там буде? 3?
96.
Ні, 3,6. Чи 3,7?
Ну, 16 на 6.
16 на 6, так?
Що?
3,7 буде. Заокруглити, бо там буде, напевно, 66, ні? Дайте калькулятор.
2 і 6 і 6, і 6.
Ні, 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 ні,
Як
16 на 6, так?
ні, ні.
Ну, 2,66, ні?
Ну, 2,7 бала. Чи що там?
Ну, заокруглити буде 2,7, 2,66. Тихо, чого?
2,7 бала, так?
Калькулятор треба. Якщо до десятих, то 2,7.
2 і 7, так.
Ну, зараз представлення буде, ось, ще почуємо.
2 і 7, а Вейна була.
Але яка різниця є між тим, що людина працює на посаді?
Так.
А хто це? Вони двоє якісь заступниці?
Ні, ні, ні. Дві
А,
Ні-ні-ні, це я вчорашній
вчителі.
а, вчорашні.
говорю.
А це двоє просто педагоги.
От, а сьогодні просто вчителі, які
Читали.
Ну, ж звичайно.
різниці зразу відчуваються.
1,5.
Зараз була.
Значить, так якби розкодували по кодах, так, значить, Вейна Наталія Миколаївна 1,5 бал. Так, це була перша кандидатська оцінка завдання по програмі. І Джос Олександр Миколайович 2,7 бали, це ця ситуація із стертою травматизмом.
Угу.
Шановні члени комісії, є пропозиція, оскільки вони набрали, ну, перехідний бал, відповідно затвердити ці бали 1,5 для Вейни Наталії Миколаївни і 2,7 бали для Джоса Олександра Миколайовича, затвердити по списки.
Положення заглянути.
Ну, більше 15 більше, якщо 17 балів загально.
Ні, хвилиночку, можна я подивлюся, вам скажу.
Не може бути. Більше 17 балів загально має бути.
Угу.
А, ну то все.
Мені кажеться.
15 за перше і більше, так? За перше і більше.
15, так.
І плюс друге. Угу.
Хоча там,
Бачите, правий він набрав менше тут, але більше тут. Хоча я була впевнена, що перша кандидатка, ну, може, якби їй попалась другий день, то, можливо, вона б.
можливо.
Переголосуємо зараз.
Ні, голосувати вже все. Ярослав Олександрович, мабуть, хоче глянути нюанс по положенню по другому перехідному, чи там є мінімум балів для
По другому, по якому так. Угу. Так.
Да, я зрозумів, що півтора
перехідного балу.
Напевно, немає.
бала скільки?
Є загалом, що по двох балах, по двох більш 17 і більше. Але там чи по другому пункту. Що там написано?
Абзац.
Так, за результатом оцінки тестування вирішення ситуаційного завдання кандидати ознайомиться під підпис. Кандидати, які отримали 17 і нижче балів загальної оцінки, 15 і нижче балів за тестування та 2 і нижче балів за ситуаційне завдання, допускаються до наступного етапу. Тобто 17 і нижче загалом.
Так, не пропустила.
Так.
Ні, це не цей, там два.
Ну, так вона допускає.
Нижче двох. Що там?
15 і нижче балів за тестування та 2 і нижче балів за ситуаційне завдання.
Ну, вона набрала 15 і більше 15 за тестування.
Да.
А там менше двох?
Але ж це ситуаційне. Ну, чекай.
Ну, але ж сумарно все одно більше. Тут можна проголосувати, тому що тут написано так, можна розцінювати двояко, знаєте.
Кандидати, які набрали 17 і нижче балів.
Ну, ніби
Просто дивіться, якщо по першому етапу
менше 15 вона вже була б не допущена.
менше 15 вже була б не допущена.
Або навіть 15, то не допущена. 15 і нижче, так як тут написано.
Так.
Вона вже була б не допущена до другого етапу.
Так.
Так.
Тут 15 і нижче, 7, ну, загалом 17 і нижче, 17 і нижче це вже зрозуміло.
Та ні, там вони проходять.
Проходять, тому що вона, ну, тут давайте проголосуємо,
Проходять обоє.
Фіксується протокол за результатом оцінювання тестування для вирішення ситуаційного завдання кандидату ознайомиться під підпис.
але все одно, що вона.
Так, за результатом оцінювання тестування для вирішення ситуаційного завдання кандидату ознайомиться під підпис. До речі.
Ну, ознайомляться.
Зараз, а я зараз перенесу в ці, так, і вони ознайомлять.
Тобто він ознайомиться під підпис. Прямо зараз, коли зайдуть, то ми маємо дати ознайомлення.
Так, чекайте, останнє щось там ситуаційного. Ось тут. Зараз, зараз, 25.
Знаєш, що що там, що там?
5, 4, 23, 7.
Взагалі його треба допускати до етапу, цього просто 17 і
Нижче.
Угу.
нижче. Ну, наприклад, якби кандидат набрав 16 балів.
Ну, 16 і 1 бал це 17 і нижче, тобто ми розуміємо, так?
Так, я розумію, що у цього чувака взагалі не можна писати.
Воно не те.
Якби він, наприклад, набрав перша кандидат 16 балів, Так.
Воно суперечить Першому пункту.
Бо, наприклад, 2 це 15 і більше, тобто вона набрала 16,
Бо
Один бал, 1.
а тут набрали один.
і один бал це вже 17 нижче, значить, вона не допускається.
Вона не допускає.
Не допускається, значить, якщо немає 17 нижче, якщо їх більше 17, їх більше 17 балів, значить, допускається до наступного етапу.
Так. То наступний раз ми треба по дужках взагалі забрати.
Все, я зрозумів.
Витягнути його взагалі з цього положення.
Бо воно суперечить першому пункту, так?
Так. Угу.
Так, бо набрала людина набирає 16 балів, 1 бал за ситуаційне завдання, то їм допускається вже до другого питання.
17 і нижче. І не допускається. Так. Другого, до третього. До третього.
Так. Так. А якщо тут більше 17 балів, тобто 17 нижче вона не набрала.
Угу. Так, вона набрала більше 17.
Ну, один і другий кандидат, скажімо, вони набрали 25 балів, ну, скільки там,
Так, вона набрала
Тобто проходить
25 і 23, вони проходять обох до наступного етапу.
Бо там, якщо півтора, то не рахується, ні?
я допустила. Просто то, що в дужках, було воно
Не так. Це 17 балів, так, це просто
Тут виходить там це 15 забрати ці дужки.
ці дужки, бо воно не суперечить першому пункту.
Ну, але ж тут вказано, що 2 і нижче балів за ситуаційним не допускається до наступного етапу.
Загалом кандидати, які отримали 17 і нижче балів, не допускають наступного етапу конкурсу.
Тобто, якщо 15 в першому
15, якщо 15 першу вже допускається, не доходить ситуації.
тести, так, то не доходить до ситуації, так.
Але якщо є 16 балів, якщо набрав кандидат 16 балів і набрав 1 бал 17, ну, скажімо так, теоретично, 17 балів вже є, значить, він допускається до наступного балу.
А якщо ситуації менше двох,
Якщо набрав 2, це вже буде 18, він допускається, розумієте? Але набрав загалом більше 17 балів.
але ж тут вказано 2 до наступного етапу, тобто ситуацію розв'язали менш ніж на 2 бали, значить не йде до перспективного плану, я так розумію.
Ні, тоді для чого ставити 1 бал?
Ну, читайте.
Може проголосувати?
Ні, то треба спочатку розібратися, за що голосувати.
Так. Тут, розумієте, кожен може трактувати це речення по-своєму.
Двом допустити і все.
Ну да. Тут, щоб потім ніяких нюансів не виникло. Бо це два кандидати.
Двом допустити і все.
Загалом 17 балів. 17 і нижче.
Ну, то це вже ясно.
Якщо 17 і нижче, не допускається вже до презентації перспективного плану розвитку освіти.
Так, то це ясно. Але що чітко вказано за друге ситуаційне завдання?
Тут 15 і нижче балів за тестування, якщо 15 і нижче, це вже не допускається ситуаційно.
Ну, то ясно.
Воно суперечить першому пункту. 15 і нижче не може бути, бо того, що не може бути.
От давай.
Не 15, а так.
Які кандидати, які набрали 16 і більше, 16 і більше балів.
І більше. Ну.
Я ж кажу, якщо 16, вони допускаються.
То не 15 і менше, а 16 і більше.
Ну, 15 і менше або 16 і більше, то ж одне і те саме.
Ну, добре. Угу.
Так.
Угу.
Тобто, якщо людина набрала 16 балів, і з того набрала 2 бали, це вже буде вже 18, не 17.
Ну, так як ми якраз говоримо, плюс один.
А якщо людина набрала 25 балів, ну теоретично, так, а і за те там то вона вже набрала вже більше 17 балів.
Ні, ну то ясно, що за рахунок першого витягує друге.
Да.
Це зрозуміло.
Так виходить.
Але що конкретно сказано по-друге? Є там якісь обмеження?
По другому, дивіться, по першому конкретно є.
Якщо обмеження є, а по другому?
Кандидати, які набрали 16 і більше за тестування, допускаються до вирішення письмового.
Так.
Тут є. А по другому конкретно немає. Є тільки сумарно і в дужках кандидати, які отримали 17 і нижче балів загальної оцінки.
Нема.
Тобто за два завдання. А в дужках іде вже ніби як приклад, ну, але 15 і нижче балів за тестування та 2 і нижче балів за ситуаційне. Але воно так, ну,
Воно не працює, бо воно суперечить першому пункту.
першому пункту.
Ну, то все тоді допускається обоє.
Значить, допускається.
Ну, давайте на голосування виставимо це питання. Я рахую, що можна людину допустити, тому що в неї, ну, великий відсоток балів за перше завдання.
Давай.
За перше завдання.
Та й враховуючи, що на перше завдання 30 питань, ну і 15 прохідні.
Скільки в неї?
А тут, виходить, 4
24 в неї.
Два.
бали з 4 балів 2 прохідні. Ну, так теж якось воно.
Ні, ну то все одно трошки вже моменти по самих завданнях, що тестування, що ситуаційне завдання, це трошки різні речі тут.
Ну, є тут моменти такі.
Як би то не було.
Я по-другому.
Щодо кількості балів.
Ставте на голосування та все.
Да.
Ну що, значить, що будемо рахувати, що, значить, щодо цього пункту кандидати, які отримали 17 і нижче балів, відповідно, на загальної оцінки.
Загальної оцінки.
Рахуємо так. У нас обидва кандидати набрали більше 17 балів. Відповідно, є пропозиція, щоб їх допустити обох. Так?
Так.
Так, бо що один, що другий кандидат, вони набрали один 24, ой, один 25,5, а другий 23,7.
За. 7.
Тобто, оскільки тут оцей саме пункт по другому, саме по, він суперечить трошки 16, так?
Ну, трошки, так, некоректно, може, сформульовано.
Трошки некоректно сформульовано, бо тут 16 і більше. Так виходить? Так виходить. Тоді хто за дану пропозицію, прошу.
Допустити двох кандидатів до презентації перспективного плану розвитку.
Так. Ні, спочатку, мабуть, затвердити ці результати їхні, що.
Ага, затвердити результати.
Спочатку затвердити результат.
Так, Вейни Наталії Миколаївни в розмірі у кількості 1,5 бала. Прошу голосувати. І, відповідно, допустити за загальним балом, який перевищує 17 балів, відповідно до нашого положення, тобто немає він менше 17 загалом балів, значить, відповідно, допустити до наступного етапу саму презентацію закладу перспективного плану закладу освіти. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. І наступне питання: хто за те, щоб затвердити Кількість балів 2,7 за ситуаційне завдання. Відповідно, допустити до наступного етапу саме презентації перспективного плану закладу освіти Джуса Олександра Миколайовича. Прошу голосувати.